У Луцьку судять бухгалтерку із Мелітополя. Її звинувачують у колабораційній діяльності. За даними слідства, вона нібито добровільно обійняла посаду в управлінні соцзахисту окупованої так званої адміністрації Запорізької області. Сьогодні мало відбутися підготовче засідання у суді. Чи з'явилася обвинувачена? Далі.
З 25 лютого 2022 року понині Мелітопольська територіальна громада та ряд селищ і сіл опинились в тимчасовій окупації Збройних сил Росії. Всупереч Конституції України вже наприкінці 2022 року там створили окупаційний орган так званої влади Мелітопольське управління соціального захисту Міністерства праці та соціальної політики в складі окупаційної адміністрації Запорізької області. За даними слідства, саме в цьому управлінні обійняла посаду бухгалтера мешканка Мелітополя Євгенія Попова. Добровільно.
Являючись головним бухгалтером Мелітопольського міського управління соцзахисту Запорізької області, забезпечувала з іншими особами з числа представників незаконних органів окупаційної влади держави-агресора з питань так званого соцзахисту населення, зокрема здійснювала та координувала організацію бухгалтерського обліку господарсько-фінансової звітності управління, а також виконувала інші функціональні обов'язки для подальшого встановлення окупаційної влади та штучного створення у місцевих мешканців хибних уявлень про благі наміри окупаційних військ.
Як відомо, до окупації жінка працювала головним бухгалтером управління соціального захисту населення Мелітопольської міської ради Запорізької області. Як визначили слідчі, саме те, що жінка погодилась і зайняла посаду в окупаційних органах, свідчить про її колабораційну діяльність. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. За інформацією одного з телеграм-каналів, нібито разом з нею перейшла працювати в так зване управління соцзахисту і дочка підозрюваної. Жінку кілька разів викликали на допити до слідчого та на судові засідання через публікації в урядовому кур'єрі.
Триває судовий розгляд кримінального провадження про обвинувачення жительки Мелітополя у колабораційній діяльності. Слідство встановило, що з часу окупації Мелітополя жінка погодилася обійняти посаду у псевдооргані в управлінні соціального захисту населення. Вона очолила бухгалтерію. Відповідно, служачи окупантам, поширювала серед місцевого населення хибні уявлення про те, що Росія там назавжди, пропагувала наративи руського міра. Відповідно, зараз її за це судять.
Саме розслідування відбувалося в особливому порядку in absentia за відсутності самої обвинуваченої.
Між тим, сьогодні, 26 вересня, у Луцькому міськрайонному суді мало б відбутись підготовче засідання у цій справі. Однак його перенесли, бо ж обвинувачена не з'явилась. Втім, швидше за все, мешканка Мелітополя навіть не в курсі про те, що у Луцьку розглядають справу щодо неї. Та й навряд чи буде присутня і розкаже свою версію подій, що сталося і як вона опинилась на посаді в окупантів – добровільно чи з примусу. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.